Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Два цвинтаря відмовили родичам Портнова в похованні. Трунарі навіть яму копати для нього не хочуть, пишуть ЗМІ. Ірина Геращенко, Володимир Ар'єв. Далі в оригіналі. Відмова в місці поховання – це найвища ступінь зневаги цьому діячу. Зелені, знайте про це, вас зневажають. І зникнете ви, як роса на сонці, як вороги України. Портнов, якого кілька днів тому застрелили в Іспанії, за кілька днів до смерті був в Україні. Він мав зустрічі з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів 17-18 травня. Вже 21 травня його застрелили. Жодна інформпомийка Банкової, жоден позитивний ані слова не написали про вбивство Портнова. Мовчить Зеленський, який публічно в 19-му році підтримав його ідею про люстрацію порохоботів, які були при владі з 14 по 19. Ні, Мурмур Шмигаль, який відмовився виконувати петицію про санкції проти активіста Андрія. Мовчать кишенькові силовики, які створили спеціальний відділ по депутатам ЄС і родинам опозиції. Мовчать слуги і служанки, які називали Портнова активістом і присвячували йому панегірики на плюсах. Виявляється, Портнов спокійно приїжджав в Україну, керував судами, правоохоронними органами, був на своїй Банковій, писав сценарії санкцій проти Порошенка. Був своїм на Банковій і писав сценарії санкцій проти Порошенка. ОП як води в рота набрало з приводу вбивства одного із своїх найдовірніших 5-6 менеджерів. Зараз вилізе стільки цікавого про керівництво судами і контакти з Москвою, флешки, справа проти порохоботів. ЄС готує запити до Зеленського і його менеджерів. Може, розкажуть, кому передадуть судовий спадок Портнова і кураторство силовиками. Це жесть. Нагадаю, Зеленський відмовився вводити санкції проти Портнова. При цьому, якщо вірити повідомленням в деяких ЗМІ, Портнов вільно перетинав кордон в обидва боки попри мобілізаційний вік і відсутність підстав для бронювання. Востаннє приїздив незадовго до вбивства. Отже, він мав іншу броню, як один із менеджерів ОП, і ця броня його не врятувала. А тепер особливо цікавий момент. Іспанські правоохоронці засекретили хід розслідування одразу після заяви посольства України про контроль над справою. Судячи з паніки в судово-прокурорській слідчій мафії, секретність надали через наявність у іспанських слідчих інформації, яка може бути вкрай чутливою. Якщо згадати, що Портнов тримав компромат на величезну кількість українських діячів з нинішньої влади, суддів, прокурорів, різних функціонерів правоохоронних органів, якщо тепер ці дані в руках європейських слідчих, гадаю, всім цим персонажам зараз найкраще зібрати речі, тихенько піти в ліс. Час ще є. Справа про вбивство Портнова, яке сталося 21 травня в Іспанії, може очікувати несподіваний поворот. За інформацією з неофіційних джерел, що з'явилися в європейських ЗМІ і аналітичних телеграм-каналах, у розпорядженні слідства з'явився таємний свідок, покази якого здатні докорінно змінити хід розслідування. Цей свідок – особа, яка за попередньою інформацією мала безпосередній або непрямий стосунок до виконавців злочину. Його або її ім'я не розголошується, але джерела вказують, що людина перебуває під захистом поліції і погодилась дати свідчення лише за умов повної анонімності, що відомо про злочин. Нагадаємо, Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента України за часів Віктора Януковича, був застрелений біля американської школи в передмісті Мадрида, куди привозив своїх дітей. Нападник, за даними поліції, здійснив щонайменше 9 пострілів, один з яких був контрольним в голову.
Очевидці повідомляли про двох-трьох осіб, які мали бути залучені до організації втечі кілера. Сам злочин кваліфікують як замовне вбивство, виконане з високим рівнем підготовки, свідчення, які все змінюють. Поява таємного свідка може означати прорив у справі, яка наразі засекречена судом Іспанії через ризики втручання з боку іноземних структур. За словами інформаторів, свідок мав детальну інформацію про підготовку злочину, міг брати участь в логістиці або комунікації між замовниками і виконавцями, володіє контактами причетних до вбивства осіб, пов'язаних із Росією та українським політичним середовищем. Це все просто додаткова інформація. Ймовірно, мова йде про людину, яка була у тіні злочину і тепер готова свідчити. Можливі наслідки. Якщо слідство отримає підтвердження слів свідка, можуть бути висунуті підозри конкретним особам, розкриється можливий політичний кримінальний мотив злочину. Публічне поле може сколихнутись хвилею арештів, міжнародних ордерів і нових версій. Інтерес до справи вже зараз виявляють як українські, так і європейські розслідувальні структури, а також антикорупційні органи. Це вже не просто справа Портнова, це справа про тіньові схеми, політичні таємниці, інтереси багатьох сторін. І якщо свідок справді заговорить, тиша навколо цієї справи може вибухнути гучним міжнародним скандалом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.